Доброго дня, вітаю всіх на онлайн-ресурсі Харківського прес-клубу. Сьогодні у нас брифінг Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області. Говорити ми будемо про разову грошову виплату до Дня Незалежності України. Хто її отримає, який порядок, ну, що потрібно робити людям. Говорити будемо з заступницями начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області пані Інною Колісниченко і пані Наталією Тарасенко. Пані Інно, почніть, будь ласка, отже, буде якась разова виплата до Дня Незалежності. Які категорії громадян можна на неї розраховувати, що для цього потрібно робити? Будь ласка.
Дякую. двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів було ухвалено постанову Кабінету міністрів за номером сімсот п'ятдесят чотири. Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань. Цією постановою затверджено порядок використання коштів державного бюджету для забезпечення соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань та порядок здійснення у дві тисячі двадцять третьому році разової грошової виплати до Дня Незалежності, передбачено двома законами, законами про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань. Раніше допомога виплачувалась до дев'ятого мая, але зараз перенесено до Дня Незалежності. Цією, цим порядком, цією постановою Кабінету міністрів визначено коло осіб, які мають право на виплату одноразової грошової допомоги. Це такі особи. Це, по-перше, особи з інвалідністю війни та колишні малолітні в'язні, які на момент виповнили чотирнадцять років, в'язні концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнані особами з інвалідністю від загального захворювання або трудового каліцтва, або з інших причин. Це інваліди, які першої групи в розмірі три тисячі сто гривень, інваліди другої групи в розмірі дві тисячі дев'ятсот гривень, інваліди третьої групи в розмірі дві тисячі сімсот гривень. По-друге, це учасники бойових дій.
Постраж... Також учасники е, постраждали під час Революції Гідності та колишні неповнолітні в'язні концтаборів гетто, інших примусових тримань, а також діти, які народилися під час примусового тримання, коли тримали їх батьки і вони там народилися. Таким особам визначається одноразова грошова допомога у розмірі тисячу гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи отримують одноразову грошову допомогу три тисячі сто гривень. Члени сімей загиблих або померлих ветеранів війни, статус яким встановлено законом про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і передбачені ці особи в статті пункт десять, пункт один статті десять. Члени сімей загиблих або померлих захисників та захисниць України, а також дружини або чоловіки померлих осіб з інвалідністю війни, які не одружилися вдруге, дружини чоловіки померлих учасників бойових дій або учасників війни та жертв нацистських переслідувань, які за життя були визнані інвалідами від загального захворювання, від трудового каліцтва або інше, тобто визнані були інвалідами. У розмірі ця виплата буде складати шістсот п'ятдесят гривень. По-п'яте, учасники війни, учасники війни, колишні в'язні концтаборів гетто, інших місць примусового тримання, особам, які було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інші учасники боротьби з національ-соціальним режимом у тилу ворога. Ця виплата буде складати чотириста п'ятдесят гривень. На сьогодні органами пенсійного фонду проведено на встановлення, нарахування зазначеної виплати пенсіонерам. На сьогодні вже призначено таку виплату і буде виплачено. Це коло осіб по Харківському регіону складає двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто одна особа. Середній розмір, середній, наголошую, розмір зазначеної виплати по Харківському регіону склав тисячу триста шістдесят шість гривень двадцять вісім копійок. Ще до органів пенсійного фонду, на органи пенсійного фонду покладено зобов'язання по виплати, виплати і всім інвалідам війни, учасникам війни, які не є пенсіонерами, які працюють на підприємствах або здійснюють військову службу в військових частинах, службах безпеки, або працюють на підприємствах. З цього питання більш конкретніше Доповіде заступник начальника головного управління Тарасенко Наталія Вікторівна. Органами пенсійного фонду провадиться ця робота, це роз'яснення, це безпосередня робота з цими підприємствами і більш конкретно скажемо. Ще є коло осіб, інвалідів війни, учасники бойових дій і ті особи, які я зараз наголосила по постанові Кабінету міністрів, які не працюють, не здійснюють військову службу, не перебувають на службі, які не отримують пенсію, вони мають особисто, особисто звернутися до органів пенсійного фонду, надавши при цьому пакет документів. Це заповняється заява, заповнюється заява в сервісному центрі пенсійного фонду. Це е, паспорт при собі мати, це потрібно мати код, реєстраційний номер облікової картки платника податків, посвідчення встановленого зразка, чи то учасник бойових дій, чи то інвалід війни, чи то член сім'ї загиблого або померлого. І з цими документами необхідно звернути і обов'язково номер особового рахунку у банківській установі. І з цими документами особа повинна особисто звернутися до органів пенсійного фонду. Це е, основні моменти. Якщо особи не звернуться зараз протягом вересня, то е, до, жов... до першого жовтня повинна звернутися обов'язково для того, щоб виплата ця була здійснена. Це основні моменти, ті, що стосуються
Пані Інно, я хочу тут уточнити один момент. Скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що у нас люди живуть в різних частинах країни, вони мають звернутися саме в Харківське відділення Пенсійного фонду, чи вони можуть там, де вони тимчасово перебувають, на тих територіях?
В пенсійному фонді, в органах пенсійного фонду здійснюється прийом документів екстериторіально. Звернутися можливо з, за любою адресою, де особі е, можливо звернутися до сервісного центру або до відділу обслуговування, незалежно від місця реєстрації. Також через веб-портал Пенсійного фонду України. Є три моменти звернення до Пенсійного фонду.
Угу.
А зараз Наталія Вікторовна Тарасенко.
Так, дякую, дякую, дякую. Зараз ми пані Наталі передамо слово. Що мають робити роботодавці? Поверніть, будь ласка, камеру на пані Наталю, щоб ми її побачили.
Дякую.
Так, пані Наталю, вітаю вас. Отже, що мають зробити роботодавці в свою чергу?
Вітаю. Дякую. Як уже було зазначено, постанова сімсот п'ятдесят чотири пунктом три виділила коло, ну, тих страхувальників, які повинні були подати заявку як від організації. Як уже було зазначено, це Інформація від підприємств, підпорядкованих Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ, Міністерству розвитку громад, території і інфраструктури, Головному управлінню Нацгвардії, Нацполіції, Антикорупційне бюро, Податкова служба, Митна служба, Служба з надзвичайних ситуацій, Державне бюро розслідувань, С Б У, Служба розвідки, Служба судової охорони, Міністерство юстиції, Управління державної охорони, Адміністрація прикордонної служби, Адміністрація Державної служби спецзв'язку, прокуратуру, органи прокуратури, Державна судова адміністрація, Державна спеціальна служба транспорту і інші утворені формування воєнізовані відповідно до законодавства України. Ми зараз займалися тим, що, маючи деякі контактні телефони установ, які стоять на обліку, опікується цим питанням Державна податкова служба, але ми дані маємо в порядку обміну. І останні телефони, які у нас були зі звітності наших платників, то сплачував грошове забезпечення. Тобто ми зв'язалися і на сьогодні вже подано п'ятдесят одним страхувальникам такі заяви. Але е, ця постанова передбачає, що ці е, страхувальники, воєнізовані формування і ті підпорядковані е, організації цим установам, які я назвала, повинні, ну, самостійно надати заяву встановленого зразка, там е, зазначається кількість осіб, і вони самі несуть відповідальність е, за те, який вид допомоги і скільки осіб вони нам зазначать в цій заявці. Фінансування буде здійснюватися Пенсійним фондом України централізовано на ті рахунки, які ці страхувальники зазначать в цих заявах. І це дуже важливий момент, щоб правильно були зазначені реквізити для того, щоб потім платіжні інструкції попали саме туди, куди треба. І контактні телефони тих осіб, там передбачення це, це графа, щоб можна було зв'язатися і поточнити якісь дані, які необхідно нам було би уточнити з цими установами. І е, хочу акцентувати увагу на те, щоб не хвилювалися, е, що, наприклад, там багато осіб і зараз не встигаємо. Тобто можна частково подати загалом, е, ну, наприклад, той, той же обласний воєнкомат, він надав ну, велику частину, а потім додатково надавав, ну, там, тих осіб, які, ну, тобто можна не в одній заявці це зробити. А якщо з'ясувалося, що ще є такі люди, можна надавати додатково. Але е, Хочеться, ну, висловити побажання, щоб це було якомога скоріше, щоб ми встигли до двадцять четвертого серпня профінансувати. Це буде не однією сумою, а декількома е, траншами, я так розумію. Ну, і як уже казала Інна Юріївна, що ті, хто зараз не встигнуть, ще є час, але крайній строк – це перше жовтня. Е, І дуже велике прохання, хто цьому ще не приділив увагу, це зробити. Ну, ще раз скажу про те, що це небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій за місцем їх служби. Якщо це установи виконання покарань, ну, колонії, наприклад, є державні установи, є підприємства е, цих державних установ, тобто колоній, то це буде перераховано на небюджетні рахунки цих установ виконання покарань. Ну, тобто, в заявці, як я вже казала, дуже важливо зазначити правильні реквізити для правильного складання платіжної е, інструкції цієї. І е, хочу ще раз висловити вам подяку за можливість е, ну, в прямому ефірі акцентувати увагу наших поважних страхувальників за те, що треба це вже робити якнайшвидше. Дякую.
Дякую вам. Дякую за е, таку корисну інформацію. Отже, ще раз нагадаємо, що термін спливає першого жовтня, але все-таки День Незалежності у нас двадцять четвертого серпня. Через то надзвичайно важливо, щоб люди отримали доплати, на які вони заслуговують, які там держава хоче їм зробити вчасно. Отже, і панове роботодавці, і громадяни так само, хто там де не працює, як наші сьогоднішні гості казали, що можна податися самим. Ще раз зайдіть на ресурси Пенсійного фонду. Я переконана, що там є вся інформація, куди звертатися, які документи мають бути, користуйтеся електронними ресурсами. Складно, якщо є можливість, підійдіть до відділення Пенсійного фонду, але зробіть, будь ласка, цю роботу, якщо держава дає гроші, зараз складні часи, варто скористатися цією разовою виплатою грошовою до Дня Незалежності України. Дякую вам.
Якщо можливо, маленьку ремарку, для установ також передбачено звернення через веб-портал Пенсійного фонду.
Будь ласка.
Вибачте, що заодно не сказала, а це важливо, можна нікуди не йти, а через веб-портал звернутися, і там сервіс такий же, як для лікарняних. Тобто це вже багатьом установам відомо. Дякую, вибачте.
Так, так, користуємося, живемо в сучасному світі, користуємося електронними сервісами. Дякую вам за ваш брифінг, за цю інформацію важливу. Всім гарного дня і якнайшвидшої перемоги.
Дякую.
Дякую.